Українська академія лідерства за підтримки компанії Plarium другий рік поспіль запускає проект «Бустер талантів». Всього було відібрано двісті учасників з усієї України по їх мотивації, і ці учасники прослухали тридцять одного спікера з співробітників компанії Plarium.
На протязі двох місяців ми мали можливість поспілкуватися з працівниками Plarium, які розповіли нам про професії та перспективи у геймдеві.
Коли я почула, що є така можливість виступити спікеркою на бустері талантів, я зрозуміла, що це дуже цікаво і мені є що розповісти.
Треба бути готовим керівнику абсолютно завжди, це до змін, до будь-яких змін, і це виглядає якось так.
Основна була ідея дати інформацію по софт-скілам, тому що, ну, на мою думку, це не те, чому навчають на курсах.
І почнемо ми з того, що ж основне для будь-якого проджект-менеджера.
Сам бустер талантів допоміг мені влаштуватися на стажування до однієї маленької інді-студії.
Я б хотіла кожному побажати, щоб вони не боялися брати участь в проектах, бо саме ці проекти можуть розкрити якісь таланти, що давно ховалися у вас всередині.
Геймдев близько і варто докласти зусиль, і все вийде.